Ось пошито такі віжки пароконні. Тут одинадцять метрів, значить, що які тут особливості? Тут, значить, крижаки йдуть з двойної ленти. Але я її прошив в три шва, і воно так досить грубо дивиться і, відповідно, довше буде ходити. Тут, звичайно, синя, така чорно-синя лента подвійна, синтетична. Ну, одним словом, середина синтетична, а крижаки з брезенту, з хебешки, що її називають, і таке є обшито чорною такою синтетичною лентою. Получається таке неплохе. А то руки наоборот м'яке. Все. Знову замовляйте. Це все.